Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата. А давайте з вами пригадаємо, яка в нас зараз пора року? Ану, хто знає? Правильно, малята, це осінь. Восени стають різнокольорові листочки, і звірята ховаються за ними. А давайте пограємось і знайдемо звірят. Хто тут сховався за листочками? Правильно, це ведмедик, молодці. А тут хто сховався? Вовчик, правильно, молодці, які ви уважні, малята. Ану, дивіться уважно, а тут хто сховався? Можливо, білочка? Ні, їжачок це, молодці. Ану, дивимось уважно, а тут хто сховався за листочком? Так, це песик маленький, молодці, малята. А тут хто сховався за листочками? Можливо, це мишка? Чи вовчок? Ні, це котик, правильно, молодці. А тут хто сховався? Так, це жабка, молодці, малята, які ви уважні. Малята, а тут хто сховався? Ану, дивіться, у кого роги такі великі. Це олень, так, розумнички, молодці. А тут, малята, хто сховався? Ану, дивіться. Білочка, так, правильно, це білочка. А тут, малята, ану дивіться, з чиї вушка стирчать? Хто це? Зайчик, правильно, молодці. А тут хто сховався? Сіренька, маленька. Ану, думайте. Мишка, правильно, малята. А тут дивіться, чи знаєте ви такого звірятка?
Хто це, малята, тут сховався? Єнот. Малята, це єнот. Малята, а тут хто сховався? Їжачок, білочка чи звірята всі разом? Так, всі разом вони тут, правильно. Ви молодці, дуже гарно працювали, всіх звіряток відгадали. До нових зустрічей, малята! До побачення!